Казковсесвіт, де живуть історії. Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам ще одну казочку. Слухайте уважно, вона дуже цікава. Куди дівається гнів? Маленький тигрик на ім'я Тікі прокинувся в чудовому настрої. Але все змінилося дуже швидко. Спочатку він розлив свій сік, потім його кубики розсипалися, і старший брат не дав йому улюблену іграшку. Мм, розлютився Тікі. Усі проти мене, я сердитий, я дуже сердитий. Він тупнув лапкою, потім стукнув подушку і навіть гепнув дверима. Мама тигриця підійшла до нього і сказала: Тікі, я бачу, що ти злишся. Це нормально злитися. Але важливо знати, що робити з цим гнівом. Хочеш, я навчу тебе? Тікі лише кивнув головою. Гнів – це як гарячий чайник. Якщо просто стояти поряд, він буде кипіти далі. А якщо зняти з вогню, стає легше. Тікі спитав: і як мені зняти з вогню? Є багато способів. Давай спробуємо. Вони разом пострибали на місці десять разів, потім Тікі дув повітря, фу, фу. Потім намалював на папері червоне чудовисько з гострими зубами. І це і був його гнів. А потім він його перекреслив і порвав листок. І що? Все? Здивувався Тікі. Не все, відповіла його мама. Тепер скажи, що ти відчуваєш? Тікі поміркував. Ну, я вже не такий злий, але трохи сумний. Сум – це нормально. Тепер можемо просто обійнятися.
І вони обійнялися. А Тікі подумав, гнів – це не ворог, це просто такий сигнал. І головне знати, як з ним подружитися. Якщо ти злишся, не лякайся. Ти можеш пострибати, щось помалювати або дути повітря, казати якісь слова, але не ображати інших, бо гнів – це емоція, а не вибух. І ти сильний і впораєшся. Ця казка завершується, а нова вже на шляху. Дякую за прослуховування.